Далі монета, на яку потрібно звернути увагу, п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, це в нас поворот сто вісімдесят градусів. Це означає, що дана монета є браком Національного банку, тому що її повинні були відкарбувати так, як я попередню монету показував. Технологія карбування наших монет, а ця монета відкарбована трішечки по-іншому. Тому ця монета є бракованою. Є дуже багато нумізматів в Україні, які збирають браковані обігові монети, і це якраз той варіант, який їх дуже сильно зацікавить, тому що цей брак, він є в гарному стані збереження, АЮ. Чому АЮ? Тому що трішечки є на ньому ржавчини. Я таку ржавчину не рекомендую мити. І дана монета, вона відкарбована з латуні, вага в неї чотири і три грама, і ми її на сайті Монітекс, цю монету, продаємо за дві тисячі дев'ятсот гривень. Тобто, якщо ви знайдете таку монету, то ми з задоволенням у вас її купимо. І любі монети ен бе у з таким поворотом сто вісімдесят градусів.